Всім привіт! Ви на каналі Марія Старий. Сьогодні я вам покажу, як я буду робити паперові сюрпризи. Показувати про своє життя, про челенджі і ось цими ручками всякі ось такі от малюночки, наліпки. Нам треба намалювати якісь малюнки. Ну, я намалювала, потім можна взяти самоклейку бумагу, оцю от остатки від неї не липкі, а або пергамент. Я беру пергаментну бумагу. Ось. І зараз ми будемо. Нам треба обрізати шматочок. Спочатку провірте, який у вас пергамент, тому що якщо у вас зовсім не буде клеїтися скотч, то у вас наліпка не вийде. А якщо буде вона дуже сильно клеїться, що не відклеїш, то це теж погано. Треба. І якщо він буде сильно прилипати, то це буде погано. А якщо він сильно відлипати, буде це погано. То треба, щоб він такий був. Ну, ви зрозуміли, я думаю. Ось так. Беремо нашу. Я беру ось таку от. Ну, картинку беремо нашу. Я вже ось так приклеїла. Тепер треба вирізати. Я вже ось так вирізала, і ось тут у мене є така насічка. Ми відклеюємо. Ну, тут ось така от наклеєчка.
І повторяємо так зі всім. Таким чином я роблю наліпки. В наступному відео я покажу, як я запаковую ці наліпки в пакетики. Всім пока! Ви були на каналі Марія Стар.